Наприклад, обличчя, котрі бачать, що в мене більше інформації, що їм щось може допомогти, сказати ті, да.
Цей скверик – улюблене місце Катрусі. Тут 10-річна дівчинка почувається в безпеці. Перші ознаки аутизму в доньки батьки запідозрили, коли їй виповнилося 3 роки. За цей час дівчинка так і не вимовила жодного слова. Будь-які новації такими дітьми сприймаються важко. Звиканню завжди передує бунт.
Вони люблять щось вистраювати в рядочки, або вздовж, або вверх. Ну, в основному вздовж. Люблять однакові предмети. Тобто вони люблять, щоб все було в одному ритмі. Наприклад, якщо дитина звикла там їсти на сніданок таку-то кашу, то-то пити, так-то умиватися, так-то одіватися, йти в определенне місце, то тоді в неї все добре. Якщо в її розкладі, в її ритмі щось порушилося, то тоді вона нервується дуже.
Серед пріоритетних занять у Катрусі – розвиваючі комп'ютерні ігри. А ще дівчинка гарно малює та мислить картинками, а це особлива риса аутистів. Слова і речення вони обов'язково прив'язують до візуальних образів, але єдиний, хто розуміє Катрусині картинки – її рідні.
Вони багато чого можуть, їх можна адаптувати до суспільства, і вони можуть жити своїм життям і бути корисними суспільству, такі діти. Просто треба ними займатися.
Це одна з груп медико-реабілітаційного центру «Дорога життя». Тут з 9 до 16 займаються з дітками з різними психічними розладами. Серед 9 вихованців віком від 8 до 18 років троє аутистів. Головне завдання вихователів закладу – максимально адаптувати таких дітей до суспільства.
Якщо дитина, яка має важкі вади, такі розумові, якщо вона знає кольори, якщо вона вивчила цифри, але якщо вона не може сама поїсти і зробити собі, нагріти, то, я думаю, важливіше це. Для таких дітей навіть дуже важко посидіти 3 хвилини за столом з рештою дітей, щоб не закритись, не сховатись.
Найпопулярніші методи корекції аутизму у дітей – медикаментозний та АБА-терапія, поведінковий прикладний аналіз.
Психолог, діагностика, лікарі і далі вже корекційні якісь заняття, центри, педагоги обов'язково. І кожен день батьки, педагоги, батьки, педагоги – це таке коло. Обов'язково дитину залучати, чи то буде садочок, чи то буде центр, тільки не вдома.
Проблемним залишається питання раннього виявлення таких дітей та надання їм своєчасної реабілітаційної та психокорекційної допомоги. Однак нині в Україні відсутній державний центр ранньої діагностики, в якому можна було б своєчасно обстежити хворого. В Ужгороді, до прикладу, діє один приватний центр для дітей-аутистів.
Такого спеціалізованого закладу, такого спеціалізованого напрямку немає. З такими дітьми, як правило, працюють дитячі психологи, дитячі психіатри. Зараз аутичних з одного боку і гіперактивних дітей з іншого боку досить багато є. І в кінцевому рахунку ми маємо інвалідів, на жаль.
А чи планується тоді щось робити в цьому напрямку?
Однозначно, що